Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. В попередньому відео я вам розповідав, що хочу переробити передній міст із ресор на навіс качання. От. Що ж, як то кажуть, проснувся ще о четвертій годині ранку. Туди-сюди, крутився, крутився. Все-таки вирішив його це все діло переробляти. Поки виходний. Зараз у нас шоста ранку. От. Крутився, крутився, я ж кажу, пішов. Перекотив уже трактор. Поставив, щоб було місця тут мені багато. Ну, його не досить багато, але все ж таки, щоб можна було викотити передній міст. Зараз займаюся, розбираю ресори, відкручую кардан, рульовий циліндр, капот знімаю, оцей буфер повністю знімаю, щоб не заважало нічого. Виймаю акумулятор. Потрібно зняти нам буде радіатор, так як він буде нам заважати уварювати там, получається, кріплення під вісь качання. Ну і оце зараз це все діло розберемо. Передні щитки зниму, так як міст може отак крунутися взад, переважити, як то кажуть, редуктор. І зараз мені їх погне чи ще щось там десь, то я їх краще зразу зніму. Потім вони встановляться на місце, вони кріпляться на двох болтах. От, буду поступово потрошку вам показувати, що да як. Так, процес помаленьку продовжується. Як бачите, в мене вся проводка розбирається на фішечках. Зняли, і вона вся залишається на тракторі. Капот я заніс там в інший гараж. Буфер цей зняв. Ну, такий він доволі з тими, получається, швеллерами тяжковатенький. Не знаю, скільки він кілограм важить. Ось, як бачите, радіатор також у мене знімається ось два болта. І все. І він знімається разом з радіатором, з вентилятором. Все в місці знімається. Зараз виймаємо акумулятор. Він тут стоїть з тих пір, як я робив передній міст ведучий. Я його це один раз знімав. Це, виходить, буду тільки другий раз знімати. Я це згадав, що коли робив переднє місто, я знімав, тому що там в раму варив. От, і щоб, як то кажуть, не загорівся акумулятор. Зараз будемо знімати крила, рульову тягу гідроциліндра і самі ресори. Трактор піддомкратимо і будемо думати, що далі.
Ось так. Так, і акумулятор ще хочу перенести із-за того, що, як бачите, я переробив ось ен ша. Трактор не митий, вибачайте, тому що дощі, грязь була, їздив, працював ним, то не помив, коротше. От. Бачите, в мене тут вузол зроблений для ен ша десять і на приводі від Нива ес ка п'ять. От. І виходить, що в мене акумулятор мішає, якщо потрібно буде ще натягнути ремінь, от, і він заважає. Натяжки, що в мене вистачає, що можна тягнути там по отворах розрізних десь до трьох сантиметрів вперед. От, а вже акумулятор нам би заважав. Ну, зараз там ще міліметрів п'ять є зазор. От, і вже коли цей акумулятор прибереться звідси, в случаї якоїсь заміни його буде легше замінити, і плюс натяжка буде вже, як то кажуть, повноцінна у мене. Ось так тут насос зроблений. До речі, дуже зручно. Одне тут, що цей привод, але насос міняється дуже легко. І, як то кажуть, працює і можна шківами зробити оберти, які кому потрібно. Так, знімаю акумулятор, знімаємо. О, тут ще є і окенечко. Оказується, зеленим світить. І поставимо його трошки випромителем, поганяємо, трошки підзарадимо його. Ой, недаремно кажуть, що це не трактор, а якийсь конструктор. Став витягати цей акумулятор. Не можна його, коротше, витягнути. Не хватає, як то кажуть, на підйом не хватає висоти. Це ж двигун стоїть по заводському. Раму ж я не вкорочував. Ну да, поставив насос, можливо, без насоса. Ну, він би, типу, чуть назад і більш вивернувся. А так, щоб прийшлося його замінити, все одно прийшлося весь трактор розбирати. Це якийсь капут. Взяв, підмостив ось так тут колодочки. Зрізав кріплення акумулятора. До речі, резинки навіть стоять. Зараз його донизу опущу просто. Наче ніяк. Оце, звісно, система тут прикольна. А якби ще двигун був потягнутий ремні, це і так він у мене стоїть майже повністю назад. От. То я не знаю взагалі, як, як його тоді там замінити. Ой, цей акумулятор. Товариш на двісті сорок четвертому недавно міняв на тому синьому, що то в мене є на каналі, де систему охолодження переробляв. Потрібно його запитати, як він там його витягнув, той акумулятор. Його також радіатор стоїть отак. От. Так що зараз опускаємо його вниз і вже приступаю до розбирання самих ресор. Ось такий тут акумулятор стоїть, вісімдесят ампер, ампер годин.
Потужність його от їх пускові токи, не, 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 не зрозуміло, які тут і пускові токи у ньому. До речі, китайці цю лампочку можуть так зробити, що вона буде зеленим світитися, як навіть йому гаплик буде цьому акумулятору. Зараз подивимось, що тут на ньому є. Є такий у мене ось старенький випрямитель, це ще тестя покійного. На мінімальні токи зараз його і попробуємо поганяти. Не знаю, як однією рукою показати. Так, щось незрозуміло. Яких ще два вольта. А, дванадцять і вісім. дванадцять і вісім. Його заражати взагалі не потрібно, по суті. Ну, це ще рідний. Получається, трактор сімнадцятого року. Акумулятор як мінімум сімнадцятого, а може бути навіть і старіший. От. Просто купив трактор уже і виходить у вісімнадцятому році. От, але рік випуску, то акумулятор його там з заводу сміло поставили, ніхто його там не чіпав. Зараз ми його підключимо на зарядку. Подивимося, якщо стрілка піде на амперметрі, то значить хай постоїть якісь пару годинок. В принципі, підскочила до чотирьох і чуть упала. Ну, хай постоїть якусь годинку чи дві. Я думаю, зайвим не буде. Ну, в принципі, я ж кажу, він заводив в будь-який мороз нормально. От. Але якась така оця стінка, як ото надута. А, ну, це, можливо, так і є в ньому. Так, ось що хочу вам показати. Бачите, колеса більш-менш, більш-менш рівно стоять. От, ставлю зараз домкрат. Е, хочу піддомкратися, ну, щоб ресори, як то кажуть, звільнити. І зараз буквально підніму трошки, покажу, е, як колеса повернуться. Ресора довша є. От, і починає, як то кажуть, повертатися руль. Так, домкрат нормально стоїть. От, і оце ж як їдеш із якоюсь сівалкою чи сажалкою, ну і культиватор також з бороном і тяжковатий.
Ось, бачите, колесо вже пішло сюди. От. І оце ж, як то кажуть, їдеш, і він трактора, типу, отак постійно по дорозі підвожує. То це я ще мало піддомкратив, що ця ресора навіть не звільнилася. От. Аж на дорозі, як то кажуть, гуляє ще більше. От, бачите, більш піддомкратив, ще більше починають повертатися. І воно, да, воно небагато, там десь в районі якихось півтора сантиметра, хай два. Але воно от на рульошці, на скорості його дуже починає водити. І не можна з тяжким навісним швидко їхати. Воно розхитує його, коротше, ну, як то кажуть, небезпечно. Так, що ж, ось підготував уже все трактора, щоб робити. Потрібно буде вирізати раму, кусок, так як там було зроблено, продовжити цю вирізку. От, е, щоб міст гуляв. Е, оце зараз мітка стоїть, де він був. Оце вісімнадцять сантиметрів, але, думаю, зміщу ще десь аж на сантиметрів до двадцяти п'яти уперед подам моста. Я розумію, що розворот буде більший, але, в принципі, я думаю, що стоїть гідропідсилювач, все, лишній раз десь круну, там не сильно втратиться розворот. Потім навіть заміряємо, що з цього вийде. Так, оцю всю, як то кажуть, трахомудію вирішив я не ставити. Оцей вал двадцять вісім, ну, все-таки я подумав, буде тонкий він, і ці втулки вони довго тонкі ходити тут не будуть. Вирішено було і порекомендував мені хороший підписник, в якого є трактор на каналі, саморобний на вісімдесят кінських сил, Андрій Метешко. Каже, роби на двох хрестовинах. Ото, каже, буде навсігда, як то кажуть. Назавжди. Ось, поїхав я вже, намутив отакий кардан. Це стояв на Ниві ес ка п'ять. Е, коробка з лівої сторони на тому комбайні була, і там, хто знає, від поросенка, від варіатора іде заводсько, заводська полуось. Ну, вони там шліці зрізали, і колись був на цьому комбайні було перероблено під Т сто п'ятдесятовський укорочений кардан. Повточений флянці, все. Там воно все заржавіло, той комбайн дуже довго вже стоїть. Я поїхав болгаркою, зрізав, він уже вліз у землю, той комбайн там лежачи, коротше. Ой, дуже тяжко було, але відрізав получу цей кардан і буду робити на двох хрестовинах. Все діло буде розборне, все потім в відео більш детально буду показувати, розказувати. Але це відео я зараз завершую.
Потім будемо, будете слідкувати, як воно що вийде. Так, оце ці резинки треба зняти. От, а оці уші, оці вуші будуть під майбутній відвал зроблені. Буде отак під бампером зроблений такий, і воно буде гуляти на них, на них. А тут буде стояти гідроциліндр зверху відвалу. Ось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.